Всім привіт! Я думаю, ви вже знаєте про цю ситуацію в Роблоксі, вона така не одна. Як, наприклад, взяти те, що перемогло в конкурсі найкращих ігор. Ну, Steal a Brainrot. Просто нічого. Тож сьогодні я зробив це відео, щоб ми поговорили про це. Також об'яснили, чому так. Все. Ну, а давайте зараз вже перейдемо до першої причини. О, да, про це вже все висказали всі, всі блогери, які тільки можна. Но я вам ще раз скажу. Хто не знає, коротше, в дві тисячі двадцять п'ятому недавно перемогла як найкреативніша гра Steal a Brainrot. Ну, вкради Brainrot. І в чому там креатив? Во, ось що мене інтересує. Крива, креативу там є, добре, є, признаємо, але ну це що, що за креатив? Де ти просто крадеш чийсь брейнрот і потім, якщо заходиш в чат, та на тебе оруть там вже: "Чого ти вкрав мій брейнрот?" В принципі, вона нормальна, якщо ти хочеш поугарати. Ні, реально, якщо ти хочеш поугарати, це як саме то. Це саме то буде для тебе, якщо ти хочеш поугарати. Коротше, <clears throat> це, можна сказати, Steal a Brainrot це як найбездарніша гра, я б віддав. Бо там просто креатив падає на мінімум. Це я не знав, що більше про це можна сказати. Там креативу навіть не пахне. Як трохи. Як часто у вас це трапляє, що ви не можете просто знайти хороший плейс або з кимось пограти? Roblox Community U A рішить цю проблему. Просто це є Roblox Community, де всі українці, які туди перейдуть, будуть грати в Roblox і ютубери. І навіть якщо ви не ютубери, все одно теж можете туди ся приєднати. І Якщо ви хочете перейти і поіграти з такими ютуберами, як я, Керчин Чоппер і Red Ball and P V Z Ball, заходіть туди. Заходіть спочатку мій телеграм-канал, підпишіться на нього. І тоді ви, я вам скину е, посилання на це Roblox Community. Тільки напишіть там, що ви хочете приєднатись туди. Під останній пост, і я, я вам дам посилання, щоб ви перейшли. Ну, а зараз давайте продовжимо. Ах, да, це одна головна проблема, що багато популярних ігор, вони, говорю зразу, це моя думка, є бездарні. Як той самий Steal a Brainrot, м, ще можемо туди додати Grow a Garden. Ну, ніякого такого якоїсь особливості. О, дев'яносто дев'ять ночей ще можна додати до цього. Але це так, п'ятдесят на п'ятдесят, бо там виходять обнови таке, і вона є більш-менш нормальна. А ось же тут ігри, які назвав, то це вже просто бездарно. Це просто бездарність. Тож, все. Це все, що я можу про них сказати. Ті- Ну як, є тільки одне. Що в Роблоксі є багато добрих ігор. От як зараз ви бачите на фоні, я грав у добру ігру, але там онлайн тільки сім і сім, сім тисяч сімсот онлайн, як я знімав це відео. І це якось мало, як для хорошої ігри. Е, Хороші ігри, то вони там максимум двісті, триста, в кра- найкращому випадку чотириста може набрати. А якщо без цього, то якщо, то там просто бездарні ігри стають дуже популярними. Все. М. Це доволі таке добре питання, того що бо їх, м, як це вам так сказати, там їм максимум п'ять-шість, в найкращому випадку вісім-сім років. Того, що бо вони. Бо це якщо ти заходиш в voice chat, це можна поняти. Але і одне питання. Як вони його получають, якщо це тільки з тринадцяти років можна? Непонятно, але інтересно. Коротше, питання таке одне, велике і сильне. Чого вони взагалі грають в цю ігру? Ні, я зараз не хочу їх захейтити, просто є одне велике но.
Вони, коротше, як це вам так пояснити, вони кричать там в чаті, спілкуються неприємною манерою, як для них же, і їхнього возрасту. І просто, як це вам, і просто ведуть себе так, що показує, скільки їм років. Все. Це логічно. Тож, ось, це, це, як на мене, це в Роблоксі найбільша, найбільша проблема. Все. Оце така дуже сильна тема, і всі, і всі показують, що там є багато таких ігор. І Roblox їх не старається забанити таке. Нічого, він просто з ними не робить. Там є багато малих дітей і... Ну і понятно, що там ще є. І що потім роблять. Це, це їх так дуже тяжко знайти, бо вони себе зразу не розкриють, що, що вони такі дорослі. І якщо ти хочеш їх шукати, то не старайся зразу так, що тобі так глядати старших. Все. Тож, це все, що я можу про них сказати. Це дуже популярна така тема, бо це реально. Вони подали... Як? Вони сказали, що якщо він не припинить шукати, е, ну ви самі розумієте кого, то на нього подадуть в суд. Він про це заявив і, і просто показав е, скріншот того, що вони їм там дали, ну, скинули. І це нікому не ясно, я, я це назвав як прикри... то, що вони подають в суд із-за цього. Хоча це треба було б краще назвати прикривання, м- ну, пі ді еф файлів, коротше. Я не знаю, чи можна таке казати, але ми таке осуждаємо. І ось це головна проблема. Бо, от знаєте, в мене є догадки, чого так, бо один сотрудник був, був одним із ним, да. І, і це може бути тому, бо все. Бо вони його дуже довго прикривали і ще плюс йому платили гроші. Типа не, не приймали ніякі скарги, нічого. Просто прикривали. Скарги вже після відео, яке зняв цей автор, вже все прийняли, його забанили і все. Це така головна проблема, і я, я не знав, що про це казати.
Roblox, можна сказати, офіційно зараз скатився. Все. Підсумки такі. Roblox скатився, це можна сказати дуже добре. Там вже нормальна аудиторія розпочала його покидати. Нормальні ютубери почали відмовлятися там знімати. Бо, коротше, Roblox просто почав парити із-за того, що це стало. Не всі знають, бо це все стало недавно про P D F файлів. І тож багато які ютубери, тут два варіанти. Вони або не хочуть, або вони ще не знають про це, що це стало. І я не знав, що я можу про це ще додати. Вони даже, Roblox даже не старається якось з ними боротися. Вони просто беруть і все. Після того, як вийде відео, та вже дають їм бан, все. Але це якось так нечесно, та бо відео вже показано, як їх посадили, таке, все. Тож, я не знав, на що це їм. І це все, що я можу, в принципі, сказати як підсумок. А ви не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, писати під останнім пост те, що ви хочете попасти в наше Roblox ком'юніті. І давайте нарешті, нарешті в телеграм-каналі доб'ємо двісті підписників. Ой, двадцять. Вибачаюсь. Того, що бо ще трохи. Ще один і буде вже двадцять. Посилання буде в описі. Ну, а зараз я з вами не прощаю, бо скоро буде нове відео. Всім пока.